Привіт! Що ж, нарешті фінал хоч якогось проекту. Чи може ні? Хоча так, якщо на заставці завершена модель, то мабуть точно фінал. Прототип японського середнього танку CHI-RI Type 5. Хоча по вигляду більше схоже на важкий танк. Модель з паперу і картону, з журналу, Kartonowa Kolekcja з деякими допами. Модель мені дуже зайшла і в роботі, і по візуалу. Танчики з картону не такі популярні, як пластикові, але в них є свій вайб, а масштаб 1/25 на виході прям здоровенні махіни. Що ж, на даному етапі в нас є завершений корпус без обвісу і найскладніше завершені катки. Залишаються гусениці, глушак та навісне обладнання і інструменти, їх тут насправді небагато. Башта в нас майже готова, не вистачає тільки антенок. Щодо гусениць, лізти в цей масштаб без лазерної різки, без апгрейдових наборів – це досить жорстко. В нас є ось такий набір від GPM, і ці траки сюди чудово підходять. Декілька типів деталей. Відділив полоски з полотнами гусениць, вони мають рельєф, і вони досить гнучкі, що чудово. Надрізи для згинів розміщені там, де потрібно. Всього 5 стрічок по 2,5 виходить на сторону. Є також планки для зовнішньої сторони для імітації ґрунтозачепів. Буду клеїти їх на ПВА клей, а також внутрішні зубці. Найбільш рутинною тут є робота по відокремленню всіх деталей. Ще 1 мільйон годин буде на це все витрачено. З іншої сторони, якісь набірні пластикові траки для 1/35 можуть зайняти схожу кількість часу на зачистку, підгонку та склейку тих гусениць. Отже, підготував всі деталі, почнемо з приклеювання планок. Звичайний ПВА клей в невеликій кількості. Намагаюсь не заливати надрізи, щоб гусениці потім добре згинались. Повільна методична робота, але для когось вона може виявитись навіть розслабляючою чи медитативною. Окей, після цього час зубців, отвори для них трохи замалі, тому краще їх розширити, щоб легше і без пошкоджень можна було вклеїти ці деталі. Так, теж монотонна робота, але хочеш не хочеш, а проект йде до свого завершення. Як результат, дві здвоєні стрічки і ще одна, яку ми потім розріжемо навпіл. Вже трохи зігнув по місцю одну сторону. В цілому процес тут далі йде такий самий, як і в пластикових моделях. Обертаємо гусениці навколо катків, ведучої зірочки, лінивця, надаємо потрібну форму, робимо провисання, якщо хочемо. Коли надали деталям потрібну форму, їх можна пофарбувати. Я задув міксом чорного і сріблястого кольорів, хоча можна відразу взяти якийсь сталевий темно-сірий металік. Задував з аерографу, як альтернатива взяти задути з балончика.
Можна, звісно, пофарбувати кісточкою, але це займе багато часу, щоб прокрасити всі траки як слід. Вирішив зробити трохи слідів зносу цих гусениць, для цього майже сухим пензликом натираю стрічку кольором темної іржі акриловими фарбами з обох сторін. Можна заморочитись, нанести ще й інших ефектів. Я обмежився ще одним шаром, натерши сріблястою фарбою в місцях тертя траків з ґрунтом чи з катками. Пофарбовані й встановлені такі картонні траки тепер виглядають дуже круто і моментально змінюють образ моделі. Що ж, це не було дуже складно, дякуючи якісному набору гусениць. Вирізати штатні гусениць прямо з набору я б не ризикнув, хіба для якихось легких танків і те за умови, що відсутні апгрейди. Що ж, далі планомірне завершення моделі. Є передні крила, які, мабуть, можна і не клеїти, але я все-таки вставлю їх сюди. Маємо також допоміжну 37-мм курсову гармату та спарений 7,7 кулемет. Тут в поміч ідуть зубочистки. Ці кулемети, до речі, можна в Польщі десь знайти у формі відлитих з пластику деталей чи, можливо, 3D-друк. Глушак, який мене гнітив з самого початку. Тут у нас є такі великі склеєні блоки з картону, які я вже зібрав, і потім потрібно їх встановити на кронштейні ззаді танку. Далі пропонується обклеїти імітацію сітки з набору, що як варіант можна замінити на дрібну металеву сіточку, але такої в мене не виявилось, тому залишу сток, що виглядає теж в принципі нормально. Найскладніше тут це патрубки, і секрет в тому, щоб їх зігнути та скрутити максимально підходяще до потрібної форми. Склеювати їх можна ПВА, що дасть кращі, гладкіші з'єднання, але то довше, або суперклей, що швидше, але стики виходять грубші. Я зробив ставку на те, що швидше, а недоліки по стикам я потім замазав ПВАшкою і натер сухим пензлем типу ржавчиною. І в цілому вдалося непогано замаскувати наявні дефекти. І в цілому на моделі цей глушак виглядає органічно. Правда, ще було б добре прорізати ось тут отвір, але я вже здогадався про це занадто пізно. Щодо верхньої частини, то тут в нас є кріплення для тросу, їх можна і так залишити, або як варіант скрафтити додатково тросик. Деталей, правда, для нього в наборі немає, тільки схема розміщення. Що ж, варто подумати. Повністю власне рішення – це проклейка намальованих болтиків заклепок по всій верхній частині моделі, окрім, звісно, ходової частини і дуже маленьких болтиків. Тут можна використати покупні або 3D друковані, або пластикові болти і заклепки. Це значно підвищує деталізацію моделі, але робота, дуже рутинна.
Буксировочні гаки, звісно, з паперу не годяться, зігнув їх з проволоки і потім пофарбував, встановив на місце. І все-таки вирішив скрафтити тросик, нехай вже буде. Самі тросики взяв від Еврики, а решту деталей виготовив з пластику. Зокрема, що цікаво, гаки взяв від Т-80 від Скіфа. Пофарбував це все в Gunmetal і нарешті результат. Тип 5 CHI-RI, який ніколи в такому пофарбованому стані й в такій комплектації не існував, але це не впливає на вигляд моделі. Набір дуже мені сподобався. Додатково я насипав трохи сухих пігментів на ходову частину і задув трошечки матовим лаком всю модель, що було трохи ризиковано, оскільки розчинник може пошкодити кольоровий друк паперу. Тому це так собі рішення. Що в нас тут є із цікавенького, це інструменти зубочисток, пластику і штатних паперових деталей, металеві антенки на башті, тросик на корму і, звісно, нормально так насипано тут болтів і трохи заклепок. Звісно, не ідеальних по розміру, але краще, ніж намальованих. Що затягнуло час роботи над проектом, але вартувало того. Насправді цей набір має великий потенціал для апгрейдів, наприклад, прорізання триплексів, заміна сіточки на глушаку і, мабуть, ще купа чого іншого. Однак це вже, звісно, на розсуд моделіста, що покращувати, а що залишати як є. Найбільшим плюсом тут, мабуть, є сама форма танку. Прості рубані форми сприяють тому, що характерні згини й стики паперу майже непомітні або є їх невелика кількість. Тим самим модель не виглядає паперовою. Що цікаво, в цього виробника є принаймні ще дві цікавих моделі танчиків – це Кромвель і легкий 7ТП. Безумовно, теж, мабуть, цікаві моделі, але, звісно, й крім них існує ще купа інших цікавих моделей в різних масштабах з різних матеріалів. Нещодавно навіть пробував дерев'яні набори, але застопорився там, оскільки не маю всіх необхідних інструментів, треба буде придбати. У будь-якому випадку ще маємо купу незавершених проєктів, будемо якось їх закривати по мірі можливостей і часу. В будь-якому випадку дякую за перегляд, успіхів і бувайте!